Якби зустрілися ми знов, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого. І не пізнала б. А може б, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива. Якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, сльозьми водою розлилось колишнє святеє диво.